Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Нещодавно ми завершили роботи на цьому балконі. Це шістнадцятиповерхівка панелька і так звана серія Б П С, де скошені балкони. Тут ми зробили ремонт по дизайн-проекту. Зараз я вам розповім всі фішки цього балкону. Дуже цікавий вийшов, дуже багато класних рішень ми використали. Тож залишайтеся до кінця цього відео, я вам все розповім найбільш докладно. Тож переходимо до огляду. Перше, як я сказав, це у нас балкон серії Б П С. То, що ви розуміли, це у нас, бачите, вони скошені. Тобто з цієї сторони у нас десь іде довжина його біля метру, тут закінчується, а тут далі він ось так от скошується і виходить такий маленький. Це дуже незручно. Що ми зробили? По-перше, ми зробили розширення по підлозі цього балкону, зміцнили цей каркас, він дуже міцний і витримує. Бачите, я хожу, можу навіть скакати, з ним нічого не буде траплятися. Далі, задача у нас була зробити цей балкон під робочий кабінет, тобто теплим. І щоб у нас зберегти такий, бачите, чудовий крутий краєвид, ми зробили панорамне скління від підлоги до стелі. В якості скління ми використовуємо профіль, якщо нам потрібно дійсно теплий гарний варіант, це профіль Рехау Євро сімдесят серія, тобто це широкий профіль. Склопакети ми використовуємо сорок міліметрів товщиною, закачується газ-аргон і енергонапилення. Ось бачите його формула. чотири ай це енергонапилення, газ-аргон, газ-аргон і три скла сорок міліметрів. Це дуже теплий варіант для зберігання тепла. Також ми використовуємо ще під вікном тут спеціальний теплий підставочний профіль, щоб не було ніколи промерзань між профілем та підлогою. Ось на цьому балконі ми також використали приховані петлі. Тобто, бачите, ось тут повинні бути тут петля і тут петля. Її немає. Це вам дає змогу дуже сучасний вид, вигляд отримати ваших вікон. І я, ось вона як виглядає, сама ця петля прихована. Бачите, раз і два. І е, ці петлі дуже мають гарну герметичність, але в них є один недолік, що, бачите, створка відкривається тільки на сто двадцять градусів, це максимальне відкриття. Але, в принципі, дев'яносто відсотків створки у нас або зачинені, або не відкидувані, тож це, я вважаю, не супер е, таким недоліком, але є нюанс, як то кажуть. Але зате ви отримуєте крутий вигляд без петель, тут ніколи не буде сміття збиратися і тому подібне. Тобто таке, таке рішення ми тут використали, і на ці створки також само. Вони працюють як звичайні, тобто вони відкидаються, зимнє провітрювання, все повністю такий самий функціонал, як і на звичайному балконі. Щоб також отримати велику жорсткість, щоб не було страшно, можна було надавлювати і, ну, мовно кажучи, не випасти з цього балкону, ми тут використовуємо статичний пілястровий з'єднувач. Бачите, з цієї сторони його не помітно, а з цієї сторони ось він випирає, він дає нам чудову статичну жорсткість на високому поверсі, нічого не буде траплятись з вашим балконом.
Тут ми зробили такі дизайнерське рішення, тобто підлогу ми використали спеціальний ламінат під плитку. Бачите, він це підлога, він також переходить на стіни і на відкоси. Дуже-дуже круто виглядає ось таке рішення. Далі бокові стіни ми зробили з іншого ламінату. Бачите, так воно виглядає. Ось таке рішення. Також ми використали білий плінтус по всьому периметру. Утеплили стіни, бокові стіни, підлога і стеля у нас утеплені. Стеля зроблена з безшовних матових панелей. Це також довговічне круте рішення. З ним нічого не буде траплятись на протязі всього строку служби вікна. Далі ми повісили ж таку потолочну сушарку настінну, вивели світло. І для збереження, щоб у нас було тепла підлога, щоб у нас було тепло на балконі, ми рекомендуємо використовувати інфрачервону теплу підлогу. Зараз воно вимкнено, бо йде ремонт в квартирі. Тобто ви вмикаєте, у вас по всьому периметру працює ця тепла підлога, її довжина один метр ширина і довжина на весь балкон. Вона рівномірно розігріває балкон і вам супер комфортно працювати. Також, бачите, ми розеточки ще вивели, тут будуть робочі місця. І вимикач, ось такий світильник, це вже купили самі клієнти. Також фішкою цього балкону є ще ось такий вихід на балкон. Ми використали е, такі двері чорного кольору е, і без перегородок. Воно виглядає дуже круто. Зараз я вам покажу. Тобто, ось бачите, ось так воно виглядає зсередини. Тут також використали приховані петлі. Е, і ця фішкою цієї балкону є штульпова система. Тобто, коли ми відчиняємо проєм, бачите, у нас відчиняється дуже крутий вид. До цього тут стояло, у нас були стандартні двері з вікном, тобто ми прибрали цю частину і заложили газоблоком. І ось, бачите, отримали, перенесли батарею в цей куток, і за рахунок цього у нас відкрився класний вид на сам балкон. Ось такий балкончик у нас вийшов. По строкам ми його виконали за один робочий тиждень, надаємо гарантію сім років на всі наші роботи і матеріали. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!